Вітаю, дітки! Травень – пора цвітіння каштана. Каштан – це символ Києва. Найбільше гостей їде туди навесні, щоб побачити цвітіння каштана. Дерева каштанів прикрашені у цей час ніби тисячами свічок. Суцвіття каштана має трикутну пірамідальну форму. Листя – це кілька окремих частинок, поєднані між собою, наче у парасольку. Я пропоную вам намалювати квітучий каштан. Для роботи нам знадобиться аркуш пастельних тонів або можна затонувати самостійно заздалегідь, листочок із дерева каштана, фарби, пензлик, невеличкий шматочок паперу, водичка та простий олівець. Спочатку наносимо зелену фарбу на листок. Робіть це на додатковому аркуші, щоб не забруднити малюнок. Далі притискаємо листок до паперу і робимо відбиток. Якщо залишилися місцями білі частинки, то підфарбуйте їх пензликом. Потім ми малюємо гілочку та ніжку для суцвіть. У мене буде їх два. Суцвіття каштану нагадують трикутник, тому ми беремо простий олівець та малюємо легенький контур трикутника. Далі ми зминаємо шматочок паперу, щоб вийшла кулька, і білою фарбою замальовуємо наші трикутнички. Наберіть багато фарби. У квітів каштанів жовта та рожева серединки. Спочатку жовтою фарбою сухим пензликом ми хаотично ставимо крапочки. Потім так само робимо рожевою фарбою. Ось такий квітучий каштан вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!